Традиційний новорічний ранок першого грудня на привокзальній площі зібрав близько ста маленьких подільчан, котрі щасливо посміхалися, веселилися і з великою радістю зустрічали новий дві тисячі двадцять третій рік. Адже міська влада зробила все можливе для того, аби новорічно-різдвяні свята принесли дітям відчуття новорічного дива і щастя. Ось і наступив дві тисячі двадцять третій рік.
А штани?
Рік, ми сподіваємося, перемоги і, звичайно, миру.
А шапки? Точно, я тепер точно впевнена, що ви знаєте, що можна чіплять на ялинку, а чого не можна, так?
Та низка заходів, котра розпочалася ще в дві тисячі двадцять другому році, продовжується і сьогодні.
Ну тоді давайте з вами продовжимо нашу гру, нашу програму, щоб ми трохи зігрілися і нам було
Дуже багато було проведено всього цікавого для дітей. Чим сьогоднішній ранок особливий?
Так, дійсно, ну, по-перше, хочу привітати всіх наших подільчан з наступившим дві тисячі двадцять третім роком.
усім разом веселіше. Під музику виконуємо рухи, але будьте уважні. Домовились?
Він обов'язково стане роком перемоги, адже ми доказали всьому світу, що Україна – це така нація нескорених, незламних.
Поїхали.
У нас є для перемоги все. Найкращий наш лідер, наш президент, наші найкращі збройні сили, тому обов'язково всі разом ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб в двадцять третьому році ми перемогли, розбудували, і наша Україна, і наша подільська громада розквітне, це сто відсотків. Ну, а все це ми робимо для чого? Для цих наших маленьких українців, для наших подільчан. І, е, звісно, ще на-, перед початком новорічних свят ми збиралися робочою групою, розробили величезну програму, яка почалася з дев'ятнадцятого грудня та буде, е, тривати до дев'ятнадцятого січня.
Приготувалися і продовжуємо.
Уже багато зроблено, багато заходів проведено. Хочу подякувати не тільки управлінню культури, а й також і відділу освіти, і відділу спорту, і відділу молодіжної політики. То ви всі разом з нами висвітлювали всі ці заходи, і вони робили все можливе для того, щоб наші дітки відчували себе святковим настрій у них був протягом всіх-всіх новорічних свят.
Продовжуємо.
І сьогоднішній ря-, ранок, він традиційний, да, трошечки не такий, як ми планували, але ми змушені були у зв'язку з війною переформатувати наші заходи. І, на жаль, у нас сьогодні нема великої новорічної ялинки в центрі міста, але від цього наші свята, вони не стали, е, гіршими, навпаки, ми поїхали по всім мікрорайонам і не од-, не, не, не один маленький подільчанин був не обділен увагою.
Клас! Які ви молодці! Як ви старались!
Ми провели багато заходів, починаючи Святий Миколай відкрив їх, так, і всі наші дітки разом з ним прикрасили маленькі ялинки в кожному мікрорайоні, відсвяткували новорічні ранки.
Поплескайте собі! Молодці! Ну що ж, друзі, а для наступної нашої з вами вправи гри потрібно взятися за ручки.
І сьогодні великий ранок для першого січня в нов-, в новому році, він традиційний.
Ну, ми давайте візьмемося за ручки і зробимо велике коло.
І хочу привітати всіх наших подільчан, всіх наших маленьких жителів нашої подільської громади з цим святом.
Ви, впевнена, всі знаєте і любите цю гру, тому що вона новорічна. На слова вона непроста, вона з пришвидшенням, з пришвидшенням і з пришвидшенням.
І ми всі дорослі зробимо все можливе для того, щоб цей рік був на-, Роком перемоги і щоб у них було найщасливіше майбутнє.
Тому треба бути
А громада для цього працює щодня і робить все-все-все, що від нас залежить.
Ідемо наліво, так, ведемо хоровод наш наліво.
Так, дійсно, незважаючи на воєнний стан в країні, діти завдяки піклуванню дорослих поринули в новорічну казку з героями улюблених мультфільмів. Відчувало, що різноманітні ігри, котрі проводили працівники міського будинку культури, були дітям до вподоби. Атмосфера піднесеності наповнювала дитячі серця відчуттям свята і неперевершеності.
Сьогодні дуже весело і цікаво, хочеться танцювати.
Я вас щиро привітаю з святом, хай здійсняться побажання за столом багатим, хай в душі лунає пісня, дім щасливим буде.
Так, два кола у нас вийшло, так? Так що, без кого не буває Нового року? Ви що, не їли зранку? Їли? Так без кого не буває.
А на нашу рідну землю мир хай прийде всюди, хай у неньки України легка буде дорога.
Даю підказку. Його можна зліпити з снігу. Ура!
І скоріш за нами буде наша перемога.
Готувала одну дуже гарну і під музику. Мася і та- тато, допоможете нам?
Так, мені сильно подобається. Тут можна танцювати і гратися. Та ще й подарунки подарують.
Ніч.
До вподоби дітлахам були і різноманітні новорічні локації, де вони залюбки робили фото на згадку. Працювала на святі і творча майстерня, де кожен міг собі придбати поробку до душі. І дорослі, і діти отримали масу позитивних емоцій і вражень. І деякі дорослі з задоволенням кружляли разом зі своїми дітьми. Завітав на свято до дітей і святий Миколай, котрий спочатку закружляв з ними в хороводі, а потім уважно слухав вірші та пісні, котрі виконували маленькі подільчани. І кожному подарував дарунок на згадку.
З Новим роком бажаю щастя, миру, удачі та, звісно, перемоги.
Щоб в новому році все було набагато краще, ніж це, ми, щоб ми зрештою вже здобули перемогу, і щоб мир над головою, здоров'я, щастя, гроші. <laughs> І щоб все було добре.
Нехай ви будете здоровими, щасливими, а найголовніше, нехай у нашій країні буде мир.
Вітаю усіх з новим дві тисячі двадцять третім і, як же всі звикли казали, прийдешнім переможним роком.
Друзі, ми розпочинаємо нашу новорічну традиційну дитячу програму і запрошуємо усіх стати навколо нашої красуні ялиночки, невеликої, але гарної.
Нехай нам подарує Бог і всі святі цю перемогу, а буде перемога, я думаю, що буде у нас і добро, і злагода, і достаток, і щастя. Бо такі ми вже стали люди за цей рік, українці, е, об'єднані, сильні, незламні, що я думаю, тепер ми все зможемо.
Діти, я запрошую вас ближче, підходьте до нас, беріться за ручки, робіть велике коло. І зараз ми з вами дуже гарно проведемо час.
Лише перемога і усіх гараздів.
І потанцюємо, і поспіваємо.
Я хочу привітати всіх наші, всіх мешканців нашого міста, а також всіх жителів нашої країни з цим святом, з переможним дві тисячі двадцять третім роком. Ми бажаємо всім вам перемоги, це головне. І я хочу побажати в кожну оселю щастя та здоров'я. Хай всі ваші близькі люди будуть здорові, живі. І ми дочекаємось перемоги і дочекаємось всіх, всіх, всіх наших воїнів додому. З святом вас! З Новим роком!
Тож з Новим роком, наші любі подільчани, з переможним дві тисячі двадцять третім роком! Віри і надії, миру і спокою в кожну українську родину. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.